Бойові повістки тепер можуть надсилатися поштою. Це нововведення набрало чинності тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше бойова повістка могла вручатися тільки особисто під підпис у Т Ц К та С П. Тепер так звана бойова повістка може надсилатися, як і будь-яка інша повістка від Т Ц К та С П. Наприклад, так раніше надсилалися повістки для оновлення даних або для проходження В Л К. Вимоги до цієї повістки абсолютно такі самі. Вона повинна відправлятися обов'язково цінним листом із описом вкладення, а також повинна містити в собі прізвище, ім'я по батькові і дату народження громадянина, який викликається до Т Ц К, дату і час, на який здійснюється виклик, найменування Т Ц К та С П, який видав повістку, відповідно, куди треба з'явитися, мету виклику, посаду та ім'я особи, яка підписала повістку, а також Q R-код, який при зчитанні покаже всю відповідну інформацію. Однак, на мій погляд, найважливіше навіть не це, а те, що особа вважається належним чином сповіщеною про виклик до Т Ц К не тільки за умови її особистого вручення, а ще й якщо така повістка повернулася до Т Ц К з відміткою або про відсутність особи за місцем проживання, або про відмову особи від отримання такої повістки. Зауважу, що наслідки неявки по такій повістці, якщо особа все ж таки вважається належним чином сповіщеною про виклик, набагато більш серйозні, ніж по звичайних повістках Т Ц К. Якщо за неявку по звичайній повістці передбачена всього-навсього адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від сімнадцяти тисяч гривень, то за неявку по такій бойовій повістці вже може наступити кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає до п'яти років позбавлення волі. Що я можу порадити зробити в цій ситуації? Для мінімізації ризиків кримінального провадження за ухилення від мобілізації я рекомендую брати на жорсткий контроль отримання листів від пошти, налаштувати сповіщення у месенджері від Укрпошти про надходження вам за адресою будь-яких листів. Також із свого особистого досвіду можу сказати, що познайомитися із листоношею і обмінятися із ним номером телефону – це також дуже хороша ідея, щоб вам подзвонили, коли до вас надійде будь-який лист, а особливо лист від Т Ц К та С П. На мій погляд, мінімізувати ризики кримінального провадження все ж таки легше, ніж потім у суді доводити про те, що ви не могли знати і не знали про існування цієї повістки. Тим паче, якщо в законі чітко передбачено про те, що особа вважається належним чином сповіщеною, навіть якщо вона цю повістку фактично в руки не отримувала. Я особисто вважаю, що ця законодавча новела призведе до надмірних зловживань з боку Т Ц К та С П, оскільки і звичайні повістки поштою часто не доставляються належним чином до їх отримувачів. Утім, наразі, як говорив класик, маємо те, що маємо, і ми повинні вирішувати ситуацію, виходячи із наявних у нас інструментів. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся на мій канал, а також підписуйся на блог зухвалої адвокатки, де я регулярно викладаю юридичні новини, цікавинки, а також власні поради.